Є церква Святого Миколая, яка датована тринадцятим століттям. Вона користувалась особливою опікою двору короля Данила Галицького. Церква будувалась як усипальниця галицьких князів і є найдавнішою збереженою будівлею міста. Від неї вів шлях до княжої резиденції. У сімнадцятому столітті храм зазнавав ушкоджень через напади ворогів. Знаємо про комічний епізод, коли під час татарського нападу було захоплено у полон татарина, і на час бою оборонці прив'язали його до церковного дзвону. Бій тривав, а полонений, пручаючись, постійно бив на сполох. Життя міста завжди було насичене різноманітними історіями. Наприклад, у вісімнадцятому столітті на ринку було покарано мечем портрет шляхтича та водночас австрійського чиновника Рудольфа Страсольдо. Для більшості людей він став відомий після того, як втік зі Львова з коханою до Константинополя, прихопивши на дорогу значну суму державних грошей. Не маючи можливості покарати людину, влада покарала портрет. Перед нами простягається насип з колією. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Львів був з'єднаний залізницею з Віднем через Перемишль. Це була перша залізниця на території України. дев'яносто вісім кілометрів рейок зі Львова до Перемишля проклали протягом одного року. А четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року на новозбудований залізничний вокзал приїхав перший поїзд. Його максимальна швидкість на той час сягала двадцять кілометрів за годину. На сьогодні важко уявити наше життя без автомобілів. Перший автомобіль у Львові з'явився влітку у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Це був справжній Мерседес-Бенц, який належав власнику нафтових свердловин Казіміжу Одживольському. Авто було два з половиною метри завдовжки і півтора завширшки, вагою шістсот п'ятдесят кілограм. На той час максимальна швидкість авто сягала двадцяти кілометрів за годину. Заправки баку місткістю двадцять літрів вистачало на сто-сто двадцять кілометрів. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році стався перший наїзд на пішохода. З тисяча дев'ятсот третього року у місті запровадили дорожні знаки. А перші таксі з'явилися у Львові у тисяча дев'ятсот шостому році. Вартість проїзду на той час у п'ятсот разів перевищувала вартість сніданку.
Однією з найтрагічніших сторінок історії Західної України є доля місцевих євреїв. Перед початком останньої війни вони жили в малих провінційних містечках, які називали штетель. У Львові євреї становили понад третину населення. Більшість з них займалась торгівлею та ремеслом. Вони становили сорок відсотків усіх корчмарів Галичини. Доля львівських євреїв була трагічна. Під час Другої світової війни у північній частині міста було створено велике гетто. Переселення євреїв до нього відбувалося через спеціальний перепускний пункт під залізничним мостом, який є з правого боку. Львівське гетто було ліквідоване нацистами разом з його мешканцями у червні тисяча дев'ятсот сорок третього року.
До речі, це форум, це дуже класний торгцентр, можна там поїсти, там шопінг, багато чого є.